Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка електронний годинник з індикатором освітлення. Лінк на нього залишу в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті годинник та китайсько-англійська інструкція. Корпус пластиковий хорошої якості. Ззаду знаходяться кнопки і тумблери для налаштування. До речі, тумблери – це дуже зручно. Спереду великий рідкокристалічний дисплей. Розміри дисплея приблизно 110 на 45 мм. Працює годинник від трьох батарейок 3А. Дисплей добре читається, якщо дивитися на нього з усіх сторін, крім знизу. При натисканні на кнопку зверху вмикається підсвітка. Вимикається вона через 5 секунд. Зверху також встановлений датчик освітленості. В темряві дисплей автоматично трохи підсвічується. Тепер подивимось функціонал. Окремою кнопкою можна змінити формат часу 12 або 24 годинний. Наступна кнопка змінює одиниці виміру температури. Тумблер справа активує або деактивує сигнал будильника. Тумблер зліва має три положення: налаштування часу, дати і будильника. І маленький тумблер знизу вмикає або вимикає датчик освітленості. Налаштовується все дуже просто. Перемикаємо лівий тумблер і кнопками, наприклад, встановлюємо будильник. Далі число, місяць і рік. Для всього окрема кнопка. І час. Готово. Тепер активую будильник і послухаємо, яку мелодію він має. Отворів для динаміків два, однак динамік є тільки з однієї сторони. Тим не менш, будильник доволі голосний.
Натиснувши кнопку SNOOZE, ми відкладаємо будильник на 5 хвилин. Щоб вимкнути його, треба натиснути будь-яку іншу кнопку. А щоб відключити сигнал взагалі, треба перемкнути тумблер. Посилання на годинник залишив в описі до відео. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!